Євген Карась, націоналіст, заступник командира 14-го окремого полку ЗСУ, є з нами вже на зв'язку. Вітаємо вас, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Зосередимося на тій останній цитаті, яку ми давали, Кирила Буданова, керівник розвідки української. Там от в кінці були такі слова, на які я особисто звернула увагу. Ми швидко наближаємося до глобальної війни. Так він сказав, він так вважає. І насправді про це багато йшлося. І ми не раз говорили з експертами в наших ефірах про те, що справді те, що відбувається по всьому світі, так чи інакше може бути і може бути і вже називатися тою третьою світовою війною. І ось зараз від керівника розвідки теж це звучить. І ті події, які бачимо в Ізраїлі, вони теж є цьому підтвердженням. Вас хочеться запитати про те, як буде в Україні, наскільки на нас це все впливатиме, на вашу думку, і з тих подій, які зараз бачимо на нашому фронті, чи стало нам складніше?
Впливає це на нас позитивно, тому що якщо хтось думав десь відсидітись від Третьої світової, відповідно, ми були першими, як і події на Майдані, це були криваві, але позитивні соціальні зміни, коли народ диктує свою волю диктатору, ідіоту і Росії. Так само і ця війна, Україна диктує свою волю цьому недобитому решткам СССР, Путіну, вселенському такому паскудному злу, жадібному, дурному, яке своїх же росіян грабує і посилає сюди же дохнуть. І зараз, я думаю, багатьом стало простіше. Хто поїхав в Ізраїль, туди прийшла війна. Хто сховався десь там, не знаю, там міг кудись виїхати, ну, мабуть, Польща, да, Польща поки що прикривається нами, але знову ж таки там теж економічні всі ці моменти, це все теж впливає на людей. І на поляків вони збираються, наскільки я розумію, там обмежувати ці виплати. Тобто і люди і не дома, і в той же час несуть, якби мають проблеми. Хто виїхав би кудись в США, в США буде війна з Китаєм. Хто втік би кудись, я не знаю, там Ісландія, мабуть. Хіба що Ісландія? Ну в Ісландії просто скажуть, навіщо ви нам потрібні тут, якщо ви свою батьківщину не змогли втримати, ну, чого ви приїхали? Якщо ви все, що може у вас в житті, це лише зона комфорту, якась там безпека, це навряд чи найвища цінність в житті нормальної людини. Люди змагаються за те, аби робити щось велике, цікаве, не просто прожити як якась там бактерія от час свого фізичного існування в зоні комфорту, а потім якби втікти. Тому ці події в Ізраїлі, те, що зараз буде ще, от ми розуміємо, що в принципі кількість гарячих точок у світі, світ дуже нестабільний.
І падіння Росії, обвалення репутації міжнародних структур, вичерпання, да, якихось там потенціалу там західних країн до швидкого якби там переваги над Росією. Це все показує, що світ вразливий до того, до всіх тих, хто бажає переподілити карту світу. І в тому числі якісь там конфлікти Пакистану з Індією, в тому числі там конфлікт Африка. Африку ж знову вже переподіляють. Франція показала слабину, а значить, на Африку багато хто покладе інтерес, і там китайський інтерес уже сильний, і всі цим скористаються, і почнеться переподіл Африки. Я думаю, що якщо, наприклад, Америка зав'язне в Ізраїль там підтримку України і почнеться щось гаряче, більш гаряче, там Тайвань чи Гонконг знову там спалахне, однозначно цим скористаються ті, хто хотів би щось там переподілити вплив Південній Америці. Я думаю, що світ чекає дуже бурхливі часи, і нам від цього тільки легше. Ну, легше, <laughs> тому що тільки в тому контексті, що ми першими зазнали це величезне жахіття, і зараз проблеми інших людей ми вже постачаємо досвід. Мій товариш військовий, який спілкується з єврейськими військовими, він їм допомагав там по інформації протидії російським там безпілотникам. Тому що ми розуміємо, у нас може бути різне ставлення до Ізраїлю, так як у Ізраїля погане дуже ставлення до нас, бо досі не визнали Голодомор. Тим не менше, вони наш тут союзник, тому що вони б'ють Іран, Іран постачає зброю Росії. Чим більше шахедів прилетить в Ізраїль, тим менше прилетить сюди. Отже, наша задача допомогти євреям, щоб вони позбивали все, що тільки можна, тому що тоді Іран видихнеться і нам буде простіше. І очевидно, що от всі ці події, наш досвід, наше вже, що ми пережили такі от жахіття. Я буквально вчора передивлявся, що було в Харкові в лютому 22-го року. Просто як там горів горизонт. Такого не бачив ще сучасний от світ, навіть те, що зараз відбувається в секторі Газу, це значно легше, ніж те, що пережили українці. Тому мені особисто здається, від цього треба відчувати більший спокій. Що те ми думали, що нас Бог покарав, насправді нам Бог дав першими це пережити, і нам зараз легше, чим буде решті планети. Стосовно ситуації військової, да, росіяни поперли, тому що їхня задача щось спробувати там от під Авдіївкою, несуть величезні втрати. У них самих багатьох скептичні оцінки, що там можна добитися, що це буде дуже затяжна операція, несуть величезні втрати. Це зроблено тому, що на Запоріжжі вони не згодні з нашими песимістами, хто думає, що ми не добилися результатів і в нас там не буде досягнено успіху. І я думаю, що росіяни якраз для цього на Авдіївці щось намагаються і робити. Чекаємо листопад місяць, там середина, може навіть уже зараз до кінця жовтня. Запорізький напрямок, ми бачимо, що ніхто ніяких планів не відміняв, продовжуються активні дії, продовжуються, по-перше, два питання. Сточення просто російського потенціалу, наступального взагалі їхніх особового складу. Туди перекинули дві десантні бригади, чи дивізії, 76 і 106, з них там окремі полки поперекидали. Ці полки не змогли виконати свою задачу там от де Роботіна.
І сточилися, їх вже не знаю, чи там відвели, але величезні у них проблеми. Відповідно, противник несе величезні втрати, і це вже виконана перша задача. Другий момент, тому що дуже боїться нашого другого фактору, те, що ми переріжемо сухопутне сполучення з Кримом. Для цього треба хоча б взяти Токмак. Ми бачимо, що можуть бути різні формати. Можливо, це буде на Бердянському напрямку, можливо, це буде де от там Новосілка, оце от напрямок, тому що там набагато ближче до Маріуполя і так далі. Но бачимо, що найбільше, да, звичайно, бурхливе просування і бурхливі бої — це от іде напрямок Токмацький. І я думаю, що в найближчий місяць от там розв'язка буде. Ну, далі там буде непогода і так далі. І чекаємо завершення цієї кампанії розірванням сухопутного сполучення вогневим контролем. Я не знаю, чи вийдемо до моря, це якби, ну, тут важко гадати. Ну, те, що якщо просто ствольна артилерія буде пробувати, все, гайки, сухопутного сполучення не буде. І це вже буде все, кінець Криму. Затяжний, звичайно, потім буде зима, вони будуть щось намагатися, що треба зброю, треба літаки, треба атакамси, но це буде просто вже питання часу.
Євген, от ви побіжно, мені здається, вже відповіли, почали відповідати на це запитання, повертаючись до, ну, так званого, на жаль, ізраїльського кейсу, якщо можна так його називати. Стосовно, от я аналізую і дивлюся на це з точки зору, знаєте, ми дуже часто недооцінювали, мені здається, і українські збройні сили, і те, як ми готувалися до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і дуже часто, не применшуючи абсолютно потужності ізраїльської тої самої армії Цахал, зачаровувалися тим, як вони готові. Але ми ж пам'ятаємо, на початку вторгнення в нас Харків був майже весь оточений, ви про це сказали, так? Київ був напівоточенні. Росіяни рухалися, ну, не великими групами, а величезними військами. Але при цьому всьому міста, такі як Харків, такі як Київ, там не було стільки терористів, які проривалися крізь оборону. І це перша частина питання, от якщо порівнювати. А друга частина питання, від нас, знаєте, завжди ми якось звикли, що це контрнаступ має бути такий, як на Харківщині минулого року. От за місяць все звільнили, навіть за кілька тижнів. І ми зараз бачимо, що навіть керівники Ізраїлю, враховуючи невелику територію сектора Газу, ну так, там живе 2 мільйона людей, це потрібно навіть більше 2-2,5 мільйони людей, про це потрібно говорити, але вони говорять, що їх чекає довготривала операція. Тобто, ну, от в цьому контексті, мені здається, ми маємо вкотре, скажімо так, і для себе, і для всіх сказати, що насправді військова міць України навіть в момент повномасштабного вторгнення Російської Федерації, коли не було стільки допомоги, ну вона вже тоді становила величезний приклад для наслідування. І те, як діяли спецслужби в цей час на території нашої держави, як вони не дозволяли різного роду ДРГ проникати в мирні міста. Ми ж майже цього не бачили. Ми бачили тільки в окупованих містах Бучі, Ірпіні, ці звірства, які справді були. От що ви про це думаєте?
Ну, і Ізраїль в даному випадку, да, бачимо величезну помилку. Люба воєнна машина, люба досконала спецслужба, вони зазнають помилок. Ну, ця помилка, звичайно, набула катастрофічних масштабів, вона показала лише, на мою думку, ключове, що якщо ти не воюєш, ти починаєш розслаблятися. Ти в будь-якому випадку десь втрачаєш, ти перебуваєш в стані ілюзорної безпеки, і особливо, коли Україна інтенсивна така війна, технологічна і дика, і відстала водночас. І нові технології, і старі, і пулемети «Максим», і донецькі мобілізовані, а потім їх замінили ці зеки Вагнера, потім Шторм Зет, які просто йдуть якби там чуть ли не цих ватниках з ППШ. А з другого боку безпілотники, сучасні технології, РЕР, РЕБ, розвідка, супутники, новітні там методи там агентурних диверсій, всі ці доступність через там телеграми і так далі, і так далі. То Ізраїль вірогідно недооцінили цю загрозу, і те, що ми зараз від їхніх офіцерів ми бачимо, що вони по БПЛА прогавили, вони не очікували такої модифікації якби своїми противниками з угрупувань Хамасу і, очевидно, мабуть, Хезболи. Вони це прогавили, тому що розслабились. І так, ви правильно зазначаєте, що ми багато де тикали, що от в Ізраїлі, от в Ізраїлі. А зараз ми розуміємо, що вони допустили шалених помилок і ще більш кошмарних, ніж українці. Тому що в даному випадку у нас була там, да, низка прогалин, але в їхньому випадку вони завжди були до цього готові. У них була ця величезна стіна, і все одно противник зумів їх обійти, при тому, що у них неспівставно велика, більша потужність спецслужб Збройних сил відносно цих от угрупувань палестинських радикальних цього Хамасу. І тут вони прогавили, це не Росія. Ми розуміємо, що це кратно менший противник. І да, це, звичайно, комплімент, я думаю, для Збройних сил. А головне, що ми розуміємо, що ми втрималися, ми змогли відбити навалу противника, і це дуже сильно зараз для всіх, особливо після там Ізраїля цього інциденту, всі розуміють, що не факт, що якась би інша країна, навіть більш потужна, чим ми, вони би витримали цю от психологічне випробування цією російською навалою. І це, на мою думку, це ще стоїть питання зараз для правильного донесення до Європи, до НАТО, що якщо б не українці, які просто своєю кров'ю зупинили цю от орду навалу, проти якої не вистачило б жодних атакамсів. Умовно кажучи, якщо б Росія тільки не напала на США, а напала на любу європейську країну або навіть кілька, то при такому от масованій цій атакі гарматним просто м'ясом, незважаючи на будь-які втрати, щоб добитися швидко результатів і добитися психологічного злому противника, то я думаю, що тут українці дуже сильно стали в нагоді всій безпеці континентальній от західного світу, тому що ми змогли цю навалу відбити. І навіть коли ізраїльська армія, ізраїльська спецслужба помиляється так проти там невеликого терористичного угрупування, то тепер ми розуміємо, яка ціна нашого того, що ми зараз просто спокійно думаємо, чи вдасться наш контрнаступ, наскільки він великим буде, і ми вже не згадуємо того, що противник хотів морально нас обвалити і реально цим спровокувати повну параліч оборони і захопити Київ. Ми вже про це якби так від цього відійшли. Я раджу, до речі, всім, хто зараз десь там впадає в якийсь там скептицизм, просто передивіться реально. Це от я дивився якраз дохлого росіянина, який обіцяв тоді, знімав відео з Лівана, що він тоді в Лівані був якраз цими терористами, угрупуваннями, і знімав відео, що українці, у вас там осталось 2 дня, і все, российская власть, как бы спокойно сдавайтесь, вам всем хана, там нацики будут уничтожены. Потім його вбили. І я от спостерігав на його каналі оці от відео, що відбувалося тоді в лютому. І дуже сильно на цьому контрасті переоцінив те, що зараз відбувається. Наскільки ми зараз себе докручуємо, що от ми десь там не зайшли швидко в Крим, ой, десь у нас не настільки встигли темпи, ой, керівник розвідки каже, що ми там десь відстаємо трошечки в наших планах. На фоні того, що було в лютому 22-го року, всі ці проблеми такі мізерні, ми розуміємо, що саме страшне ми пережили, і не варто драматизувати, і варто чудово розуміти, що зараз стоїть питання лише просто важкого методичного бою і доведення до результатів цього наступу на Запорізькому напрямку, а потім так само важкої і довгої кримської операції. Ну вже не стоїть питання взяття Києва, взяття Харкова противником, не стоїть питання того повторення геноциду в Бучі, в Маріуполі, там, в Запоріжжі. І оце от дуже сильно мені особисто перемотувало психіку, тому що ти просто дивишся, коли що було тоді, от не слухати, не згадувати, а подивитись просто все на очі, то відразу спокійно розумієш, що спокійно чекаємо завершення операції на Запорізькому напрямку. І потім, да, може бути різна ситуація там по постачанню, по Ізраїлю, що де як зміниться Ізраїль, якщо зараз вступить цю Іран вступить в війну, якщо з Ізраїлем, десь що зміниться взагалі там в масштабах всього цього поясу безпеки світової, ще щось почнеться десь. Ну, тим не менше, да, це може десь міняти наші плани. Ну, ми побачимо, що чи в гіршу, чи в кращу сторону. Знову ж таки, я не думаю, що якщо зараз Ізраїль розв'яже якусь бойню з Іраном, то Іран настільки зможе допомагати росіянам, а росіяни не змогли наладити виробництво шахідів. Тому, може, воно і в плюс буде. Важко прогнозувати, треба просто робити свою роботу. Просто робити свою роботу і не думати, не рефлексувати. Ми знаємо, що робити. Підтримувати Збройні сили, виконувати належним чином свої обов'язки і не сумніватися, тому що от сумніви нічого не дають. Нам треба <laughs> однаково, якщо у нас є 1% на перемогу, значить нам треба добитися цього 1%. Не думати, не сильно зважати, ой, а що там буде, не буде, просто робити те, що робимо. І ми зробимо те, чого ніхто не очікував. Ніхто не очікував, що Радянський Союз розвалиться. Зараз Захід не очікує, що Росія розвалиться. А це єдиний влаштовуючий наш формат, і от чудеса бувають, і ми їх зробимо.